— Яка година? Година 4.27, Тобто півдня пів пройшло, поки тихо. Поки не реагують. Слідчує оперативно, поки не хочу реагувати, тобто за півдня. Знаючи, що мені можуть погрози бути і прочі, ніхто не реагує, ніхто не приїхав. Тобто попередня оперативна група поїхала, підтримався злочинцем, а от поки ноль, ноль, ноль реакції. Тому, якщо щось би, не дай Бог, доброго дня. Дивіться, я викликав слідчо-оперативну групу на Володимирську 15 приміщення організації Печерський суд. Буквально вже десь порядка двох годин ніхто мені не дзвонить, ніхто не приїжджає на виклик. А в мене йдуть погрози життю, погрози тиск і погрози від на пра... перебуває ряд? Ну вже десь порядка півтора-дві години, напевно. Бо тому, що попередня слідчо-оперативна група в змові з працівниками, на кого я викликав, не провела певні. Слідчі дії не провели оперативні дії, тому викликали іншу групу. І от півтора години чомусь ігнорують. І зараз кінець робочого дня там зараз із за такої взаємодії всі розбігаються. А так як мені йдуть погрози, я працюю з журналістом, розслідую питання корупційних схем, і є в мене факти погроз. Не в мене йде загроза. Я, я трохи відійшов тут поряд на Майдані. І зараз виходить, поки група приїде, всі кудись розбіжаться, і як тоді збирати тих злочинців, які можуть мені завдати з життю і здоров'ю загрози. Я зафіксувала, що ви просите, Так, зв'яжіться зі мною, щоб я розумів, бо тому що мені йдуть, поступають загрози життю, і тому мені потрібна безпосередньо підтримка і захист. Фіксуємо. Все, чекаємо відповіді. Так. Угу. Одного С... дня. Ви вам.